Приходимо до Тебе, святий Йосипе, у нашій недолі, звертаючись за допомогою до Твоєї Пресвятої Обручниці, з вірою благаємо й про Твою поміч. Заради любові, яка єднала Тебе з Непорочною Дівою Марією, і заради Твоєї батьківської турботи, якою Ти оточував дитину Ісуса, смиренно благаємо: милостиво поглянь на людство, яке Ісус спас власною кров'ю, і своїм могутнім заступництвом допоможи нам у потребах наших. Опікуне Святого Сімейства, піклуйся про вибраний народ Ісуса Христа, віддали від нас, любий Отче, всіляку хворобу, блуд і зіпсуття. Наш могутній заступнику, у боротьбі з силами темряви прийди до нас із небесною допомогою, і як колись ти врятував маленького Ісуса від Ірода, так і тепер охороняй святу Церкву Божу від ворожих підступів та всілякого зла. Невтомно оточуй кожного з нас піклуванням, щоб ми за Твоїм прикладом і з Твоєю допомогою досягли вічного блаженства в небі. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки.
Аж поки не побачить покоренними його безмежне довірливим своїх ворогів.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.